Шановні присутні, сьогодні ми, ми маємо честь вручити знаки народної пошани нашим героям без зброї. Сьогодні у нас їх два. Знак народної пошани відзнака Хрест громадянських заслуг – це недержавна загальноукраїнська відзнака з особливим статусом. Започаткована з метою сприяння розвитку громадської свідом-, громадянської свідомості та плекання патріотизму. Хрест громадянських заслуг – це незвичайна нагорода, це щира подяка цивільним від військових. Подяка вкована в метал, яку на першій урочистій церемонії вручав легендарний сумрак, герой України генерал-майор Ігор Гордійчук. Хрестом громадянських заслуг, який започатковано для нагородження за громадянську мужність, патріотизм, самовіддану працю та соціальну активність, нагороджуються саме герої без зброї. Це нагорода працівникам державного та приватного секторів, робітникам та аграріям, енергетикам та будівельникам, вчителям та медикам, рятівникам та волонтерам, спортсменам та митцям, держслужбовцям та підприємцям, що створюють робочі місця, комунальникам та транспортникам, гуманітаріям та технократам, усім свідомим громадянам України, які свої, своєю плідною працею наближають перемогу без зброї у руках. Перший наш герой без зброї – це Великодній Олексій Миколайович. Будь ласка.
Підходьте, будь ласка, Олексій Миколайович.
Олексій Миколайович, ви, ви мусите тут бути, ні?
Мав бути.
Так. Можна.
Ну, ми залишимо, якщо не забажають у вас, да?
Ну, залиш.
Так.
Що? Да.
Але, мабуть, так.
Але все одно про нього розкажи. Що там написано?
Так. Великодній Олексій Миколайович, старший науковий співробітник Національного наукового центру Харківський фізико-технічний інститут, з дві тисячі чотирнадцятого року займається розробкою та виготовленням хірургічних магнітних інструментів для видалення феромагнітних сторонніх тіл у поранених бійців. Результатом довготривалої плідної співпраці співробітників Національного наукового центру з хірургами військово-медичного клінічного центру стала розробка великого спектру принципово нових хірургічних магнітних інструментів, які широко використовуються в складних умовах війни на усіх етапах надання допомоги нашим військовим, що отримали поранення. Загальна кількість різних, різних інструментів, виготовлених і поставлених на безоплатній основі військовим і цивільним медикам, складає близько тисячі двохсот штук. Сьогодні магнітні хірургічні інструменти використовуються під час операцій по видаленню сторонніх тіл з м'язів, суглобів, серця, легень, печінки, шлунку, кишечника у всіх областях України. Це дуже важливо.
Ну, да, да.
Нема слів, нема слів.
Нема слів, нема слів.
Низький уклін. Низький уклін.
Він був і ось.
Ага.
Передамо.
Другий герой без зброї – це Сергій Овсянніков. Сережа, будь ласка.
Співзасновник та співкоординатор гуманітарного центру «Хаб-вокзал» місто Харків. «Хаб-вокзал» організацій, громадських організацій та благодійних фондів для вирішення логістичних та гуманітарних проблем Харківської області. Основним видом діяльності на початку було цілодобове розвантаження гуманітарних потягів. Цілодобово працювало дві бригади вантажників загальною кількістю понад сорок осіб. Зберігання гуманітарного вантажу на території станції Харків-Пасажирський та видача його іншим волонтерським благодійним організаціям загалом впродовж дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року. Виконано триста сімдесят заявок на розвантаження та зберігання гуманітарного вантажу від різних організацій. На початку березня двадцять другого року Сергій очолив направлення гуманітарних конвоїв до окупованого Куп'янського району. Місто Куп'янськ, село Петропавлівка, село Дворічне, село Курилівка, село Шевченково тощо. Загалом у березні-травні двадцять другого року направлено туди понад п'ять тонн продуктів харчування та засобів гігієни, а також близько двохсот кілограмів ліків. З травня двадцять другого року започаткував програму екстреної підтримки В П О з Куп'янського району, в якій отримали персональну допомогу більш вісімсот родин куп'янчан, які виїхали з окупації та залишились в Україні. Програма діє і досі для тих, хто виїжджає. Крім того, роботою «Хаб-вокзал» з березня двадцять другого року було організовано направлення, направлення гуманітарних вантажів до більш ніж двадцяти громад області, а це більш тисячі тонн продуктів харчування, засобів гігієни, твердого палива, одягу тощо. Для більш ніж сімдесяти тисяч мешканців Куп'янської, Курилівської, Кіндрашовської, Петропавлівської, Дворічанської, Дергачівської, Золочівської, Первомайської, Люботинської та інших громад Харківської області. Вот вони, наші герої без зброї. Це вони.
Слава Україні!
Герої!